Любомир Глушков народився в Коломиї 1975 року, закінчив загальноосвітню школу номер 2, працював в органах Міністерства внутрішніх справ, депутат трьох скликань Коломийської міської ради. На представленні перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Басараб зазначив, що чекає від нового очільника доброї роботи.
Ми зібралися сьогодні при такому величезному колективі, при серйозних, поважних людях, отцях, як на мене, з дуже доброї причини нагоди. Завдяки нашим величезним зусиллям, з допомогою громади, з допомогою, як на мене, дуже тяжких слухань по причині обговорення кандидатури на голову районної адміністрації, наш президент видав своє розпорядження за номером 74 220 15 про призначення пана Глушкова Любомира Олексійовича головою Коломийської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Хотів би від обласної адміністрації, від Олега Романовича Гончарука привітати з таким відповідальним і вагомим призначенням для Коломийщини, побажати вам, пане Любомир, всього найкращого на такій тяжкій ниві, відповідальній в даний момент адміністрування життєдіяльності, роботи Коломийщини, побажати втілити в життя всі плани, всі наміри, які були вами оголошені.
Любомир Глушков зазначив, що зараз очолити виконавчу службу в районі доволі складно. Однак він не переживає з цього, каже, що труднощів не боїться. Однак сподівається на добру співпрацю із активом Коломийщини.
Я щиро дякую всім тим, хто ще місяць-півтора тому назад висловили мені підтримку, допомагали мені пройти громадські слухання, були поряд зі мною, і я сподіваюся, що і надалі залишаться і будуть допомагати мені в цій нелегкій праці. Я розумію, що в цей непростий для України час дуже багато буде проблем, які спільно нам доведеться вирішувати. Починаючи від тих проблем, які є на сьогодні, це мобілізація, це наші господарські питання, це соціальний захист населення, це допомога нашим військовослужбовцям, це допомога тим, хто сьогодні боронить нашу Україну там на Сході. Тільки разом ми зможемо подолати ті виклики, які є на сьогоднішній день. Основним завданням ставлю для себе, звичайно, що першочергове вирішення тих проблемних питань, які є у нас у Коломийському районі. Звичайно, що не все мені вдасться, але якщо разом з вами ми хоча б якийсь відсоток від того, що заплановано, зробимо і залишимо після себе якийсь добрий слід, я думаю, колись громада скаже нам за це дякую. Мої двері відкриті для вас усіх і для кожного. Приходьте, будь ласка, я як старанний учень, старанний студент буду слухати і вчитись.
І тільки разом з вами, порадившись, ми, можливо, будемо приймати ті рішення, які будуть менше шкодити громаді, а будуть більше робити користі і вирішувати ті проблемні питання.
А у Городенці адміністрацію очолив ще один коломиянин. Василь Буджак народився в селі Малий Гвіздець 1961 року, тоді ще Городенківського району. Працював в обласній державній адміністрації, був першим головою Коломийської районної ради демократичного скликання. Останні роки очолював фізкультурно-оздоровчий спортивний комплекс «Прикарпаття». Перший заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Басараб сподівається, що новий очільник житниці Прикарпаття зверне увагу на роботу агропромислового комплексу та підніме рівень інших галузей. Підтримує обласного керівника і народний депутат України Михайло Довбенко.
24 числа був підписане розпорядження президентом України по призначенню Василя Степановича головою Городенківської районної адміністрації. Хочу, з вашого дозволу, зачитати розпорядження. Розпорядження президента України за номером 72/2015 про призначення В. Буджака головою Городенківської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Призначити Буджака Василя Степановича головою Городенківської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Президент України Петро Порошенко. 24 січня 2015 року. З таким серйозним документом поздравляю, Василь Степанович, вас.
Дякую.
Бажаємо всього вам найкращого, тяжкій ниві, міцного здоров'я.
Дякую.
Мені не потрібно питати чиєїсь думки про цю людину, оскільки я з ним працював, знаю його досить добре. Тому можу сказати, що я його поважаю за те, що він людина відповідальна, за те, що він самокритична людина, поважаю за те, що він дуже працьовита людина, коректна, людина, яка поважає чужу думку, людина, яка прислухається до чужої думки. Я хочу вам сказати, за цих багато років, які я його знаю, по-різному складалося в моїй життєвій біографії, по-різному складалося в його життєвій біографії. Але я радий, що він залишався людиною, і це викликало повагу. І як у ті часи, коли разом працювали, залишався відповідальним чоловіком.
Василь Буджак зазначив, що він знає всі проблеми району, одразу ж візьметься за їх усунення. Роботи не боїться, бо має добрий потенціал керівної роботи.
Дякую, Михайло Володимирович, вам, особисто президенту України за високу довіру очолити наш район. Я розумію, яка це відповідальність і який це накладає обов'язок, особливо в сьогоднішніх умовах сьогодення, очолити районну державну адміністрацію. Я усвідомлюю і розумію Що необхідно буде нам усім тут працювати, адже я бачу, багатьох вас знаю, що тут зібралися ті люди, які багато років працюють на благо Городенківщини, які знають, як працювати, вміють і докладали багато зусиль для того, щоб цей район був один з кращих в області. Я його таким завжди вважав і вважаю, бо, як ви знаєте, народився на Городенківщині і радий, що доля мені посприяла, що я повернувся сюди із бажанням, кажу вам щиро, повертаюся працювати, докласти зусиль, щоб цей район став ще кращим не тільки в області, а й в Україні. Думаю, що найближчим часом, на протязі максимум місяця, я постараюся побувати в кожному селі, у кожному закладі чи установі, детально вивчити проблеми, які там існують, і знайти механізм і напрямок, як їх вирішувати. І через місяць, я думаю, ми в такому складі, можливо, спільно з районною радою, в більш ширшому, проведемо спільне засідання колегії президії районної ради, колегії районної державної адміністрації, де вже визначимося конкретно по тих напрямках, які нам необхідно буде вирішувати.
Обидва очільники району одразу ж розпочали свою роботу із ознайомлення справ у регіонах. Найближчим часом зустрінуться із активом та накреслять плани своєї роботи. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».